Друзі, ми до вас із такою інформацією. На сьогодні вченим відомо 25 вітамінів, і кожен з яких має власне літерне позначення, хімічну назву. А ось дефіцит вітаміну В12 може призвести навіть до безпліддя. Лише 50 грамів сушеної вишні здатні задовольнити добову потребу в кобальті, вітаміні В6 та магнії. Ну а людям, які проживають у містах із забрудненою атмосферою, не вистачає ультрафіолетових променів, тому, на відміну від сільських жителів, вони відчувають дефіцит вітаміну Д. Ну і ще так багато всіляких цікавих фактів можна дізнатися про вітаміни. Ось, наприклад, про те, що на вітаміни не буває алергії, а саме її можуть викликати барвники, консерванти, ароматизатори з цих всіх сиропів і таблеток. Чи все це правда? Та взагалі, як нам приймати вітаміни правильно, поговоримо з нашою експерткою. Сьогодні з нами на зв'язку Ангеліна Набок, сімейна лікарка, викладачка медичного університету, засновниця медстудії Dr.Anhelina, яка вже доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, Ангеліна, дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Ну що ж, дійсно хочемо поговорити про те, як тримати наш імунітет здоровим і щоб організм мав всі поживні речовини, а власне вітаміни, про які ми говоримо. Давайте так от, яке, власне, призначення вітамінів? Для чого зазвичай їх приймають? Щоби було що?
Вітаміни – це органічні сполуки, які відіграють особливу роль в гормональному фоні організму, також у функції нервової системи, ендокринної системи, центральної нервової системи. Тобто воно допомагає нервовій системі нормалізувати та функціонувати відповідно вірно. Але зараз дійсно, ви кажете, є дефіцит вітамінної недостатності, та не рекомендую глядачам самостійно приймати, вибирати певні вітаміни, оскільки при деяких станах не завжди є потреба призначати вітаміни. Що я маю на увазі? Є вітаміни жиророзчинні та водорозчинні. Водорозчинні вітаміни, вони не засвоюються довго в організмі, тому їх можна приймати, навіть якщо перебільшити норму в організмі, ніякої шкоди це так особо не задасть. Це такі вітаміни, як вітаміни групи В, вітамін також С і інші вітаміни, вітамін К. А жиророзчинні вітаміни, вони синтезуються в печінці і, на жаль, коли сильне є їх накопичення, тобто більше норми, це може призводити до деяких захворювань, станів гірших, ніж недостача їх. Це такі вітаміни, як вітамін Д, який зараз досить часто застосовується, тому що він досить виражена є недостатність його, але також для того, щоб призначити даний вітамін, лікар має попередньо призначити враховуючи скарги пацієнта, призначити аналіз на дефіцит вітаміну Д, тоді робити призначення.
Тобто, угу.
Призначати вітамін Д.
Угу.
Да-да.
Кажіть, кажіть.
Отже, ось такі...
І
Так.
да, задавайте.
Угу. Отже, ви розповідали про те, що ось такі жиророзчинні вітаміни, якщо їх забагато в організмі, то вони можуть навіть пошкодити, правильно?
Так, а водорозчинні вони не засвоюються довго в організмі, тому їхній надлишок не зіграє небезпеку для організму і певних захворювань.
Угу.
Також да, сказати, щоб не забути, вибачте, є багато пацієнтів, коли самостійно люблять в осінньо-весняний період призначати самостійно ліки. І вони обирають, або навіть самі фармацевти призначають мультикомплексні препарати. Як лікарі, я також це не рекомендую. Чому? Тому що зазвичай вітаміни приймаються в першій половині дня зранку, а мінерали, щоб краще засвоювались, їх потрібно приймати у вечірню пору часу. Другий фактор, який не дуже сприятливий мультикомплексні препарати, це є вже дослідження, доказова база, що мультикомплексні препарати вітамінів з мінералами не працюють і ніякої користі для організму не дають. Чому? Тому що деякі вітаміни та мінерали просто несумісні між собою і вони блокують один одного. Тобто засвоєння в організмі немає або навіть може зашкодити. І третє, що таке дуже важливо, це те, що для того, щоб вітаміни і мінерали засвоїтись, це мають бути створені органічні сполуки. А в зв'язку з тим, що вони не засвоюються деякі разом, а люблять мультикомплексні препарати призначати і виготовляти, то це вже не органічні сполуки, а їх роблять солі, які не засвоюються в організмі.
Угу. Тобто нам потрібно бути особливо обережними, уважними до того, які вітаміни з якими поєднуються, так, для того, щоб не нашкодити своєму організму. А як взагалі зрозуміти, що моєму організму потрібні певна кількість вітамінів, певні види? Як мені зрозуміти, можливо, є якісь симптоми мого організму, який буде свідчити, ці симптоми будуть свідчити про те, що ось є нестача і потрібно поповнювати запас?
Так, дані симптоми все-таки бажано, я зараз озвучу, але бажано, чуючи ці симптоми, самостійно все одно не призначати собі вітаміни, тому що це має диференціювати лікар. Чому? Тому що зазвичай скарги і симптоми при гіповітамінозі, коли їх недостатня кількість, вони дуже схожі при скаргах і симптомах нервового напруження, яке відбувається зазвичай при сильному стресі або стійкому стресі. А зараз, враховуючи напружений стан життя, а також в зв'язку з війною, ці стресові ситуації досить часто відбуваються, тому лікар повинен, саме лікар призначати вітаміни і диференціювати. Досить часто при гіповітамінозі це і втома, сонливість, може бути порушення травлення, порушення нервової системи з боку того, що можуть загострюватися різні захворювання, що зв'язано з хребтом, тобто опорно-травною, опорною системою організму. Також буває нервозність більш підвищена. Тут вітаміни дуже групи Б хорошо допомагають і призначаються. Загострюється шлунково-кишковий тракт, скарги, симптоми. Також відбувається сухість шкіри, лущення, випадіння волосся може бути. Ну, різні такі прояви, найчастіше це гострої респіраторної також інфекції.
Угу.
Тобто, якщо люди хворіють часто, звертаються до лікаря респіраторними інфекціями, це є причина задуматися, що є недостатність певних вітамінів.
Дякуємо. Ангеліно, скажіть, будь ласка, а як все-таки, можливо, оприділити, чи можливо це самому, чи все-таки йти до лікаря? Я про що говорю? Коли дійсно недостача вітамінів, там, да, ну, от якась в'ялість, немає якоїсь такої енергії, і людина вітамінами закидається. Чи навпаки, тут вже питання не вітамінів, а щось серйозніше, і потрібно вже рішати там з корня проблему десь глибше. От чи можна якось розподілити ці симптоми людині, чи все-таки лише лікар може про це сказати?
Швидше за все лікар, тому що зазвичай гіповітаміноз, він йде вже в стані певного захворювання.
Угу.
Тобто зазвичай недостатність вітамінів йде вже після основного захворювання. Тобто є якесь певне основне, яке вже тягне за собою недостатність вітамінів. Тому що якщо людина здорова, тобто і фізіологічно, і психологічно, то імунна система хорошо працює і достатньо для того, щоб не було гіповітамінозу, людині і організму достатньо імунній системі отримувати їх з харчового харчування, тобто харчової речовини достатньо.
Угу.
Плюс, окрім всі вітаміни синтезуються в організмі людини, окрім одного вітаміну, це вітамін Д, який синтезується через сонце, тому зараз є сильний прояв його вітаміну, тому що не всі мають можливість влітком відпочивати на морях, на річках і недостатня кількість, особливо в містах, великих містах.
Угу.
А всі решта вітаміни можна отримати достатньо з харчування, якщо раціонально збалансувати, якщо імунна система хорошо працює, якщо вже є якісь первинні захворювання, тоді починається недостатність вітамінів в організмі і мінералів.
Угу.
Дякуємо.
А чи є певна різниця між тим, які вітаміни особливо потрібні для певного віку, для вікової категорії або для певного стилю життя? Наприклад, людина там або малорухомий спосіб життя веде, або навпаки там займається спортом. Чи є якась такі індивідуальні особливості, характерні для різних груп людей?
Для різних груп людей, ну, найбільше це похилий вік, люди, які займаються розумовою працею, це студенти, науковці, тому що це також виснажує організм. А хто займається спортом, їм більше не так мінерали, як білок і вітаміни групи В. Це вже лікарі спортивної медицини займаються цим питанням. А в похилому віці, да, там дійсно є дефіцит вітамінів, мінералів, це треба диференційно дивитися і періодично перевіряти та давати людям. Це омега дуже добре, да.
Угу. Так, дуже дякую.
Добре, скажіть, будь ласка, як все-таки визначити, чи достатньо вітамінів ми отримаємо з різних, власне, харчових продуктів? Знаєте, те, про що ви раніше говорили, ось чи достатньо я в їжі маю? Тому що, до прикладу, якщо я не їм м'ясо, так, і, ну, я не знаю, чи достатньо я заміняю там бобовими там, чи горіхами. От як зробити так, щоб я себе як леопард відчував біг зі швидкістю 120 км в час? От чи дійсно я зараз просто як якийсь панда, ленива і не знаю, що робити? Чи можна якось зрозуміти, наскільки збалансоване в мене харчування щодо вітамінів?
Для збалансованого харчування вам достатньо мінімум це звернутися до свого сімейного лікаря або лікаря, який у вас по декларації. Якщо більш детальніше потрібно вирахувати, що вам достатньо, що додати треба, то це займаються лікарі-дієтологи, які вираховують вашу добову норму, вказують відповідно до того раціону, який ви приймаєте, і відповідно рекомендують вам, що вам потрібно додати або що залишити так, як є.
Угу.
Самостійно пацієнти це вирішити не можуть, для цього треба мати медичну освіту. А також, якщо є якісь скарги і ознаки, то, звісно, не займатися самолікуванням, звертатися до лікаря.
Угу. Дуже-дуже дякую.
І плюс можна обстежитися, це третій варіант, це лабораторно.
Це...
Інакше ви ніяк не визначите дефіцит вітамінів.
Угу. Тобто найкращий варіант – це піти до лікаря, піти в лікарню для того, щоб пройти ось цей повний чекап свого організму.
Самолікування
Угу.
це буде шкодити здоров'ю.
Угу. Для того, щоб не шкодити здоров'ю, але приймати ось ці вітаміни, конкретно ті, які потрібно саме моєму організму, саме в цей час. А скажіть, будь ласка, от як все ж таки нам попередити цей авітаміноз, щоб не довести себе до такого стану, коли нам вже буде важко, коли наш організм буде вже сам давати нам ось ці сигнали, дзвіночки і казати, будь ласка, зроби щось зі мною, дай мені якихось вітамінів, бо мені не вистачає.
О, да.
Що нам робити сьогодні?
Перше, це вести здоровий спосіб життя. Це раціональне харчування, фізична активність рухова, збалансоване харчування, прийому рідини, тобто води. Якщо вести здоровий спосіб життя, все буде нормально. Більше ніякої профілактики немає. Тобто з профілактичної цілі вітаміни, мінерали не приймаються.
Угу.
Дякуємо. От, власне, на чому робити акцент, можливо, сьогодні восени, коли вже зима наступає? Ангеліно, що б ви порадили, не знаю, на які групи вітамінів зробити акцент, коли ми там, до прикладу, що зазвичай радять лікарі ось в цьому аспекті, щодо харчування, які продукти більше вживати, щоб дійсно зараз підтримувати наш імунітет в тонусі, коли і захворювання можуть бути, і вітаміну Д не так багато ми отримаємо, як влітку. От, власне, як нам пройти якомога безпечніше цей період осені та зими?
Я своїм пацієнтам рекомендую це прийом вітамінів Д. Попередньо вони здають аналіз, наскільки недостатньо, щоб розуміти, яке дозування давати і наскільки часу. Д можна приймати як в зимовий, так і в літній період, в залежності від того, чи є недостатність, чи взагалі майже відсутність вітаміну Д в організмі. Зараз також дуже спостерігається, практично його на дуже високих, низьких порогах. Також дуже в зимовий період я рекомендую цинк та вітамін С. До речі, хочу сказати, що вітамін С, цинк та Д, вони поєднуються між собою, їх потрібно приймати в ранковий час, а також можна в обід. Вітамін С ще можна вечором приймати, його можна декілька разів на день. Чому? Тому що вітамін С, він підвищує імунну систему проти опірності, проти гострих респіраторних, бактеріальних, вірусних інфекцій, а вітамін Д також впливає на імунну систему і стійкість до інфекційних захворювань. Вітамін, взагалі С, цинк, мінерал, він посилює дію вітаміну С і Д і відбувається краще. Ці вітаміни, мінерали рекомендую. Також, якщо є фізична активність сильна, да, тобто розумова активність, про що я говорила, студенти, там, науковці, люди похилого віку, то я також в зимовий період 3-4 місяці рекомендую приймати омега, комплексне дає омега-3 і омега-6.
Угу.
Вітаміни мають бути збагачені, тобто досить хороші це крупи гречка, ви знаєте, да, яловичина, особливо печінка. Також берете добре авокадо, Дуже багато омеги є достатньо і бажано це всім, особливо в зимовий період, це сільотка, червона риба, ну і тощо, авокадо теж.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо за ваші відповіді. Дійсно, тема дуже важлива, коли так організм потребує цих всіх поживних вітамінів та мікроелементів. Ангеліна, ми вам дякуємо, бажаємо вам благословень, Божої охорони в цей непростий час і здоров'я вам та вашій сім'ї.
Дякую.
Дякуємо.
Друзі, ми нагадуємо, що ми мали розмову з Ангеліною Набок, це сімейна лікарка, викладачка медичного університету та засновниця власної медстудії. Говорили сьогодні про те, які вітаміни обрати для себе, коли та як їх правильно вживати. І знаєте, друзі, найголовніший посил – це вести здоровий спосіб життя, харчуватися збалансовано, і тоді ми не будемо мати потребу в тому, щоб штучно приймати якісь вітаміни. Тож будьте здоровими, а ми повернемося до вас вже дуже скоро.